Я ніколи не думала, що довіра може мати таку високу ціну – 1 мільйон гривень. Цю суму я заощаджувала 5 років, відмовляючи собі в усьому – від нового одягу до відпустки біля моря. Кожна копійка ретельно планувалася та відкладалася на депозитний рахунок, який мав стати фундаментом мого майбутнього бізнесу. Андрій з'явився в моєму житті 3 роки тому, коли я вже накопичила майже половину потрібної суми. Наша зустріч відбулася на професійному семінарі з маркетингу. Він був одним із спікерів, а я прийшла по натхнення для свого майбутнього проекту. Високий, з привітною посмішкою та впевненим поглядом, він зачарував мене з першої хвилини. Після семінару ми розговорилися і виявилося, що маємо багато спільного – любов до підприємництва, схожі цінності та амбіції. Наші стосунки розвивалися стрімко. Спочатку ділові зустрічі, потім спільні вечері, а через 6 місяців ми вже жили разом у моїй квартирі. Він підтримував мої мрії про власний бізнес, давав корисні поради, допомагав складати бізнес-план. Я була впевнена, що знайшла не лише кохану людину, але й надійного партнера. Минуло 2,5 роки нашого спільного життя. Мій депозит досяг омріяної суми – 1 мільйон гривень. Я вирішила відкрити студію дизайну інтер'єрів, справу, про яку мріяла з університетських років. Андрій активно брав участь у підготовчому процесі, допомагав з пошуком приміщення, розробкою маркетингової стратегії. Ми планували, що він залишиться на своїй роботі ще деякий час, поки мій бізнес не стане на ноги. Саме тоді я вирішила зняти гроші з депозиту, щоб бути готовою швидко орендувати приміщення, яке нам сподобалося. 2 мільйони гривень я перевела на звичайний рахунок, плануючи протягом наступного тижня укласти договір оренди та закупити все необхідне обладнання. У той період Андрій часто говорив про свою матір, яка жила в іншому місті. За його словами, у неї виникли серйозні проблеми зі здоров'ям, і він кілька разів їздив її відвідати. Я співчувала йому та всіляко підтримувала, навіть пропонувала допомогу з грошима на лікування, але він відмовлявся, кажучи, що впорається сам. Фатальний день настав у вівторок. Я прокинулася з дивним передчуттям. Андрія не було поруч, хоча зазвичай ми снідали разом. На кухонному столі лежала коротка записка. «Пробач, але мені потрібно було це зробити. Колись ти зрозумієш». Спочатку я не надала цьому особливого значення, думаючи, що він знову поїхав до матері, але вирішила перевірити свій банківський рахунок, просто для певності. Моє серце зупинилося, коли я побачила останню транзакцію – зняття 1 мільйон гривень, виконане онлайн вчора ввечері. Я не вірила своїм очам, перевіряла знову і знову, але правда була невблаганною. Гроші зникли. Я одразу зателефонувала Андрію, але його телефон був вимкнений. Тремтячими руками я набрала номер банку, пояснила ситуацію, але почула у відповідь, що транзакція була авторизована з мого пристрою, з використанням усіх необхідних паролів.
У відчаї я кинулася до поліції. Написала заяву, надала всі деталі наших стосунків, показала записку, але офіцер лише співчутливо похитав головою. На жаль, якщо він мав доступ до ваших паролів, це буде складно кваліфікувати як звичайну крадіжку. Швидше за все, це цивільно-правові відносини. Наступні 2 тижні перетворилися на пекло. Я не могла спати, їсти, нормально працювати. Усі мої мрії, плани, роки економії – все розсипалося, як картковий будиночок. Найболючішим було не стільки втрата грошей, скільки зрада людини, якій я безмежно довіряла. Я найняла приватного детектива. Останні заощадження пішли на його послуги. Через тиждень він приніс перші результати. Андрій виїхав з міста наступного дня після крадіжки. Простежити переказ грошей було складно, але детектив встановив, що значна сума надійшла на рахунок жінки на ім'я Валентина Петрівна, матері Андрія. Ця інформація стала першим променем надії. Я вирішила їхати до міста, де жила його мати. Детектив надав мені адресу. Звичайна п'ятиповерхівка на околиці міста. Дорогою я обдумувала кожне слово, яке скажу цій жінці. Чи знала вона, звідки ці гроші, чи була спільницею сина, чи також жертвою обману. Коли я подзвонила у двері квартири, відчинила літня жінка. Її очі, точна копія очей Андрія, дивилися на мене з цікавістю та легким занепокоєнням. «Ви до кого ж?» – спитала вона тихим голосом. «До Валентини Петрівни, матері Андрія», – відповіла я, намагаючись говорити спокійно. Жінка зблідла, а потім запросила мене всередину. Квартира була скромною, але охайною. На столі в кімнаті лежали медичні документи та рецепти. «Ви, мабуть, Марина», сказала вона несподівано. «Андрій багато розповідав про вас». Я кивнула, відчуваючи, як гнів змішується зі здивуванням. «Ви знаєте, що ваш син вкрав у мене 1 мільйон гривень?» – запитала я прямо. Валентина Петрівна опустилася на стілець, її руки затремтіли. 1 мільйон? Він сказав, що це його заощадження, що ви планували разом відкрити бізнес, але розійшлися, і це його частка. Її голос тремтів. Це неправда, Я дістала банківські виписки та копію заяви до поліції. Ці гроші я заощаджувала 5 років, він переказав їх на ваш рахунок без мого відома. Валентина Петрівна почала плакати. Поступово з'ясувалося, що Андрій справді регулярно навідував матір, але не через проблеми зі здоров'ям. Півроку тому він потрапив у боргову кабалу, взявши кредит у сумнівних осіб на розвиток якогось проекту, який провалився. Кредитори погрожували йому та його матері. Коли борг з відсотками досяг 800 тисяч, він вирішив скористатися моїми грошима.
Він казав, що поверне все за рік, схлипувала Валентина Петрівна. Я не знала, що це крадіжка. Він запевняв, що ви знаєте. Я сиділа, вражена цим відкриттям. Частина грошей, близько 500 тисяч, вже пішла на погашення боргів, решта ще була на рахунку матері. Де він зараз? Запитала я. Не знаю, чином, чесно відповіла жінка. Після того, як приніс гроші та заплатив цим людям, він поїхав. Сказав, що йому потрібно зникнути на деякий час. Я зателефонувала своєму адвокату прямо з квартири Валентини Петрівни. Він порадив негайно оформити розписку про добровільне повернення залишку коштів, а також взяти письмові свідчення матері про обставини отримання грошей. Це могло допомогти в кримінальній справі проти Андрія. Валентина Петрівна погодилася повернути всі гроші, що залишилися, 495 тисяч гривень. Вона також погодилася свідчити проти сина, хоча це рішення далося їй нелегко. Повертаючись додому з документами та частиною своїх грошей, я відчувала дивну порожнечу. Радості від повернення половини суми не було, лише гіркота зради та втрачені мрії. Наступного тижня я отримала несподіваний дзвінок від Валентини Петрівни. Андрій вийшов на зв'язок, сказала вона тихо. Він у сусідній країні. Я розповіла йому про ваш візит. Моє серце забилося швидше. І що він? Він хоче поговорити з вами. По відеозв'язку. Я вагалася, але цікавість і бажання почути пояснення перемогли. Того ж вечора на екрані мого ноутбука з'явилося обличчя Андрія, змарніле, з темними колами під очима. Марино, я знаю, що ти ніколи не пробачиш мені, бо почав він. Але я хочу, щоб ти знала правду. Він розповів історію, схожу на ту, що я чула від його матері. Борги, погрози, відчай, але була й інша частина, бо він справді планував повернути гроші. У мене є контракт з іноземною компанією, пояснював він. За рік я зароблю достатньо, щоб повернути все до копійки. Я не хотів втягувати тебе в це. Ти міг просто розповісти мені це. Мій голос тремтів від стримуваних емоцій. Ми могли знайти інше рішення. Я боявся, що ти відмовиш, що розірвеш стосунки, коли дізнаєшся про мої помилки. Я не міг ризикувати життям матері. Ми розмовляли 2 години. Він каявся, плакав, просив пробачення. Я залишалася холодною та раціональною, наполягаючи на письмових гарантіях повернення решти суми. За місяць прийшов перший переказ – 50 тисяч гривень. Потім ще один і ще.
Андрій дотримувався свого слова, щомісяця повертаючи частину боргу. За цей час я не сиділа, склавши руки. Позичила гроші у батьків, взяла кредит у банку і все ж відкрила свою студію дизайну. Меншу, ніж планувала спочатку, але власну. Перші місяці були надзвичайно складними, але поступово з'явилися клієнти, проєкти, перші прибутки. Через 9 місяців Андрій повернувся до України. Він прийшов до мене в студію, схудлий, але з ясним поглядом і квитанцією про останній платіж. Борг був повністю погашений. «Я не прошу пробачення чи другого шансу», сказав він тихо. «Просто хочу, щоб ти знала. Я шкодую про кожну хвилину болю, який тобі заподіяв». Я мовчки прийняла квитанцію. За цей рік біль притупився, але не зник повністю. «Знаєш, що найгірше?» – запитала я нарешті. «Не крадіжка грошей, а те, що ти не довірився мені, не розповів про свої проблеми. Ми могли вирішити це разом». Він кивнув, розуміючи, що деякі мости спалені назавжди. Через 2 тижні я отримала повістку до суду. Розслідування кримінальної справи, яку я відкрила, дійшло до судового розгляду. Андрій не заперечував своєї провини і погодився на будь-яке покарання. Суддя, вислухавши всі обставини і взявши до уваги повне відшкодування збитків, призначив йому 3 роки умовно та 200 годин громадських робіт. Це було м'яке покарання, але я не заперечувала. Гроші повернуто, а особиста зрада не лікується тюремним ув'язненням. Після суду Валентина Петрівна підійшла до мене. «Ви сильна жінка», сказала вона тихо. «Мій син не вартий вас. Але те, що він зробив, щоб виправити свою помилку, можливо, це його змінить». Я лише стримано посміхнулася у відповідь. Час покаже. Сьогодні, через 2 роки після тих подій, моя студія дизайну процвітає. У мене 5 працівників, постійні клієнти і репутація надійного бізнесу. Той мільйон, який був вкрадений і повернутий, я вклала в розширення. Відкрила другий офіс в іншому районі міста. Андрій працює в міжнародній компанії, повністю розрахувався з боргами і, як я чула від спільних знайомих, відвідує психотерапевта, щоб розібратися зі своїми проблемами. Ми не спілкуємося, але іноді випадково зустрічаємося на професійних заходах, киваємо одне одному і йдемо своїми шляхами. Інколи я думаю про те, як одне рішення, один вчинок може змінити життя назавжди. Андрій не міг уявити, що його чекає: руйнування стосунків, кримінальна справа, громадський осуд. Він думав, що знайшов легкий вихід, але натомість отримав важкий життєвий урок. А я?
Я втратила кохану людину, але знайшла себе, стала сильнішою, обережнішою, але не черствою, навчилася прощати, але не забувати. І найголовніше, зрозуміла, що справжні мрії не залежать від грошей чи інших людей. Вони живуть всередині нас, і ніхто не може їх вкрасти, якщо ми самі цього не дозволимо. 1 мільйон гривень – велика сума, але не настільки велика, щоб продати за неї свою честь чи втратити себе. Цей урок був дорогим, але безцінним для нас обох.